Відмічається нині активність шести бортів Ту дев'яносто п'ять М С із аеродрому Оленя Мурманської області Російської Федерації, які здійснюють політ у південно-східному напрямку. Повідомляють про це у повітряних силах Збройних сил України і говорять, що у разі ракетної загрози та пусків крилатих ракет повідомлять додатково, звісно, і ми будемо повідомляти, але закликаємо усіх наших телеглядачів та слухачів не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, бо, ймовірно, скоро будуть здійснювати пуски ракет. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський доповів щодо нових деталей операції у Курській області. Досягаємо поставлених цілей. На ранок є і чергове поповнення обмінного фонду для нашої держави. Про це вже розповів президент України Володимир Зеленський. І також, за словами президента, вони обговорили разом із Сирським деякі аспекти нашої ракетної програми. Президент подякував усім, хто працює для України саме у цьому, у розробці та виробництві ракет. Що ж стосується ситуації на сході нашої держави, то, за словами головнокомандувача Зе Ес У Сирського, тривають важкі бої на Покровському напрямку. Захист Торецька також триває. Нині керівництво працює над забезпеченням зброєю та необхідними сильними рішеннями партнерів наших дій на фронті. Тільки повернення ЗАЕС під український контроль гарантуватиме безпеку, говорить президент України Володимир Зеленський. Глава держави нагадав, що вже більш ніж два роки російські окупанти контролюють найбільшу у Європі атомну станцію – Запорізьку АЕС. І незмінно російська присутність означає фундаментальну загрозу радіаційній, радіаційній безпеці нашої країни, всієї Європи і світу. Росія шантажує світ загрозою катастрофи на ЗАЕС, використовує територію станції як майданчик для ударів по Нікополю та інших громадах. Президент наголосив, що протягом десятиліть Україна гарантувала найвищий рівень безпеки ядерних об'єктів. І так буде і надалі. Але для цього має припинитися злочинна російська присутність на Запорізькій атомній електростанції.
Понад два роки тому Росія захопила Запорізьку АЕС. Найбільша атомна електростанція Європи опинилась в руках у неконтрольованого агресора. Обстріли на території станції, пожежі, погрози та катування персоналу. На окупованій ЗАЕС українські енергетики працюють під дулом російського автомата. Радіація не знає державних кордонів, вітер може поширити забруднення по багатьох регіонах світу. Однак росіян це не хвилює. Окупаційні війська облаштували на АЕС військову базу, розмістили там важку артилерію. За час окупації через провокації росіян сталося вісім блекаутів, а це один крок до аварії.
Наразі всі енергоблоки в режимі холодного зупину. Україна зі своєї енергосистеми живить станцію, щоб реактори охолоджувались. одинадцятого серпня росіяни знову знехтували безпекою світу. Вони влаштували пожежу на станції. Вогонь вдалося загасити лише вночі. Поки російські війська знаходяться на станції, ситуація не є нормальною і не може бути. Увесь світ, всі раціональні держави, всі міжнародні організації і, звісно, МАГАТЕ мають тиснути на державу-терориста, щоб звільнити станцію та повернути світу радіаційну безпеку.
Росіяни просунулися біля Піщаного, Скучного та Миколаївки, Залізнянського, Новожеланного, а також у Неліпівці та Нью-Йорку Донецької області. Про це повідомляють аналітики порталу Діпстейт. Армія окупантів нині перебуває за шість кілометрів від Мирнограда. Тим часом у місті залишається ще двадцять тисяч людей, близько тисячі – це діти. Про це інформує виконувач обов'язків начальника Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Третяк. За його словами, чимало жителів самі евакуюються, але є й ті, хто відмовляються виїжджати. Представник ем ве а закликає не зволікати з евакуацією, часу на роздуми вже немає. Ситуація з кожним днем стає все більш загрозливою і небезпечною. Третяк каже, що усіх людей з міста планують вивезти до кінця серпня. Водночас ситуація у Покровську також погіршується. Влада закликає людей терміново виїжджати. За даними начальника міської адміністрації Сергія Добряка, на сьогодні поки що в Покровську працює все. Усі сервіси повністю, тобто є і вода, і електрика, і газ, і комунальний транспорт їздить. Але ми розуміємо, що через тиждень там все будуть поступово згортати, заявив Добряк. Нині у Покровській громаді залишається ще майже п'ять тисяч дітей, що становить третину від загальної їхньої кількості. Крім того, раніше голова Донеччини Вадим Філашкін заявляв, що у Торецьку нині близько трьох тисяч людей і щодня звідти евакуюють по десять-п'ятнадцять цивільних. Сили оборони України, ймовірно, знищили третій і останній міст через річку Сейм у населеному пункті Кариш Курської області, відрізавши в такий спосіб російські війська від шляхів постачання у Глушковському районі, повідомляє російський телеграм-канал «Астра». Зазначається, що жителі Глушківського району Курської області евакуювалися на човнах вісімнадцятого серпня. Якщо підрив останнього моста через Сейм підтвердиться, то підрозділи російської армії, які перебувають південніше, опиняться у котлі. А орієнтовна площа оточення становитиме майже сімсот квадратних кілометрів, пише про це видання «Цензорнет».
Нагадаю, що шістнадцятого серпня Сили оборони України підірвали найбільший міст на цій ділянці фронту у селі Глушкове. Наступного дня було підірвано ще один міст трохи північніше, у Званому. вісімнадцятого серпня це підтвердив і командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Український військовий оглядач Василь Пихньов в ефірі Радіо ен ве розповів, що після підриву мостів в оточенні сил оборони можуть опинитися сімсот-вісімсот російських десантників. Знищити якомога більше воєнного потенціалу. Наразі таке основне завдання України. На цьому акцентував увагу Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Каже, що українські військові мужньо та успішно його виконують, проводячи вдалі операції, зокрема і на території Росії. Водночас ми і поповнюємо обмінний фонд.
І проводити максимум контрударної роботи. Зокрема, це і створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії, російській державі, їхній оборонці та їхній економіці. Все це допомагає нам не допускати розширення війни та наближати справедливе закінчення цієї агресії.
Сили спеціальних операцій Збройних сил України продемонстрували свою роботу з виявлення та знищення ворогів у Курській області. Відео своєї роботи вони опублікували у телеграм-каналі. Окупанти намагаються укриватися в промзонах, на обладнаних позиціях і у цивільних будинках, розповідають військові. Засідки, штурми, наведення артилерії та взяття полонених – це щоденна робота операторів Сил спеціальних операцій на території противника. Як працюють наші воїни на Курщині? Давайте подивимося далі.
Военнослужащие эр эф, ваше командование вас бросило.
Ну а тим часом українські десантники затрофеїли новітній російський танк на Курщині. Йдеться про танк Т дев'яносто М «Прорив». Росіяни в паніці покинули бойову машину без бою, попередньо довівши її до технічної несправності. Десантники вісімдесятої бригади швидко оцінили та освоїли цю техніку, відремонтували її, завели, і тепер машина війни нищитиме своїх творців на боці України, додали представники Де Ше Ве.
Назвали ми його пиріжок, оскільки він такий сладенький пиріжок попався нам. <laughs> Та, ось. Ну, історія, звичайно, така. Завжди, як то перед виходом ми на нервах, знаючи свою роботу, що ми рейдові дії робимо, а це ж все-таки прорив в тил противника. Ну, він нам вдався. Вдався досить ефективно, запригнули ми в тил противника, підібралися і почали вести штурмові дії. Вони були всі дуже непогано окопані, це в них виходить справді, да. Ну, хлопці досить такі завзяті, на характері, запригнули, давай відпрацьовувати. Відпрацювали і дивимося, між деревами проглядається певний такий шматок металу. Дивимося, техніка, думаю, що ж таке, але вона стоїть не заведена. Я спостерігаю, хтось вилазить на цю техніку. А там е, механік хоче, запригує, виходить, в танк і хоче його завести. Ну, то як ми так пізніше зрозуміли, що він хотів завести, бо він за скільки заліз, щось там покрутився, ніяких дій не відбулося. Е, випригнув з люка і пішов десь в напрямку своїх там тих, вибачте за слово, побратимів <laughs> їхніх. Виявляється, цей танк не завівся, оскільки ми зрозуміли, що там пізніше, коли до нас підійшли, вже ми зачистили, підійшли до нас хлопці, хто розуміється в цьому, ми зрозуміли, що там, блін, розряджені акумулятори всього-навсього. Ну, у всякому випадку, нам попався цей пиріжок.
Вибух пролунав на нафтохімічному заводі у Башкирії, повідомляє телеграм-канал «База». Після вибуху на підприємстві у Стерлітамаку почалася пожежа, і База стверджує, що вранці на заводі проходило начебто продування трубопроводу, а в результаті вибуху постраждали троє людей. За даними каналу сто дванадцять, це двоє газорятувальників підприємства і один очевидець. Вони в реанімації. На місці пожежі працюють двадцять рятувальників, шість одиниць техніки. Загоряння вже локалізували. Під-, підприємство, до речі, працює на російський В П К, зокрема, виробляє авіаційне паливо. Ну а у Кемерівській області Росії вночі горіла тягова підстанція Красноярської залізниці. Через це місто Маріїнськ Кемеровської області залишилося без світла. Про пожежу повідомляє телеграм-канал «Астра». Кажуть, що вогонь загасили вночі за допомогою пожежного поїзда. Проте цей інцидент призупинив рух поїздів ще на дві години. Транспортна прокуратура попередньо вказала на технічну несправність як причину займання. Крім того, за даними місцевих медіа, у Маріїнську відключено частину свердловин і нині людям підвозять воду.
Ну а на Ростовщині другу добу продовжує горіти нафтобаза біля міста Пролетарськ, по якій завдали удару ще вчора вночі безпілотниками. Російські ЗМІ пишуть, що місцевих просять не виходити на вулицю через сильний дим, який розтягнувся на п'ятдесят кілометрів, бо через пожежу на цій нафтобазі стався вибух. Ну і от буквально щойно повідомляють, що стався ще один потужний вибух, і ця нафтобаза продовжує дуже сильно горіти. вісімнадцять пожежників постраждали, з них п'ятеро у тяжкому стані, введено режим надзвичайної ситуації. Я нагадаю, що в ніч на вісімнадцяте серпня було уражено нафтобазу комбінат «Кавказ», розташовану у місті Пролетарськ Ростовської області. За даними наших джерел, це була операція Головного управління розвідки Міністерства оборони. І станом на вечір вісімнадцятого серпня вогонь продовжував розходитися, і ця нафтобаза дуже сильно горіла. Було задіяно навіть три пожежні потяги. І говорять ем ен есники, що загасити паливо, яке горить, не вдасться, поки воно все не вигорить. У правлячій коаліції Німеччини закликали не скорочувати допомогу Україні на тлі повідомлень у ЗМІ, повідомляє Deutsche Welle. І голова комітету у закордонних справах Бундестагу, соціал-демократ Міхаель Рот, розкритикував можливе скорочення бюджету на допомогу Києву.
Це був би фатальний сигнал з боку німецького уряду щодо України, якби в майбутні федеральні бюджети не було включено кошти на нову військову допомогу. Українська армія вперше за кілька місяців знову перейшла в наступ, і зараз країна потребує повної підтримки свого найважливішого військового союзника в Європі – Німеччини.
На його думку, дебати про військову допомогу Україні виглядають як завуальоване зняття відповідальності з боку Німеччини. Вже виділені Києву п'ятдесят мільярдів військової допомоги від країн джі сім політик вважає недостатніми. Я нагадаю, що напередодні видання «Більд» написало, що постачання озброєння з Німеччини для зе ес у опинилося під загрозою зриву через рішення уряду еф ер ен не виділяти додаткові кошти на допомогу Україні. Міноборони Німеччини підготувало звіт, у якому йдеться, що це рішення вже зараз призводить до наслідків для української армії. У розпал наступу у Курській області Збройні сили України не можуть у повному обсязі використовувати, наприклад, німецькі гаубиці. Згодом ситуація посилиться ще сильніше, зазначають у звіті. Більд пише, що Міноборони Німеччини не зможе виконувати зобов'язання щодо нових проєктів підтримки українських збройних сил. Постраждають такі сфери, як повітряна оборона, артилерія та безпілотники. Також проблеми можуть виникнути із постачанням боєприпасів, які вже раніше були обіцяні Україні.
Ну а у Лондоні підтвердили і схвалили використання британської зброї під час наступу Зе Ес У у Курській області. Однак досі забороняють застосовувати Storm Shadow, повідомляє видання Sunday Times. Зазначається, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і міністр оборони Джон Гілі прагнуть переконати ключових союзників зробити більше для допомоги Україні. Цитую. «Ми не будемо ухилятися від ідеї використання британської зброї в Росії у рамках захисту України. Ми не хочемо ніякої непевної, невпевненості або нервовості щодо підтримки Британії в цей критичний момент, а половинчаста або невпевнена відповідь могла б свідчити про це. Ми повинні пишатися тим, що передали обладнання, яке допомагає Україні в її обороні», заявив виданню неназваний посадовець британського уряду. Напередодні Кір Стармер також звернувся до Ради національної безпеки з проханням розробити плани щодо надання Україні ширшої підтримки. Єдина британська зброя, яка досі не може бути використана на території Росії, це далекобійні ракети «Storm Shadow». Оскільки ракета є спільним проектом, для цього також потрібен дозвіл Сполучених Штатів Америки і Франції. Однак Вашингтон поки не схвалює це рішення. Тепер офіційно прем'єр Індії Моді відвідає Україну. Міністерство закордонних справ Індії підтвердило плани індійського прем'єра приїхати до Києва. План поїздки буде опубліковано пізніше, однак за попередніми даними ЗМІ, візит має відбутися у серпні і, ймовірно, вже цього тижня. Згідно з повідомленнями польських медіа, перед візитом до Києва глава уряду Індії відвідає Варшаву. Близькі до ем зе ес Польщі джерела заявили, що візит очікують двадцять першого серпня, а до України Моді, ймовірно, приїде двадцять третього серпня. Візит Нарендри Моді в нашу державу буде першим від початку повномасштабного вторгнення Росії. На початку липня індійський прем'єр відвідував Росію і зустрічався там з главою Кремля Владіміром Путіним. Попри західні санкції щодо Р Ф, торговельні відносини, відносини між Делі та Москвою із початком повномасштабної війни вони лише пожвавились. Також Індія утримується від прямого звинувачення Росії у розв'язанні війни та закликає вирішити конфлікт шляхом діалогу та дипломатії. Крім того, Індія ввійшла в число тих країн, які не підписали спільне комуніке за підсумками саміту миру у Швейцарії. Свою позицію в ем зе ес країни пояснили відсутністю на Заході Росії. Включення громадян Росії та Білорусі до програми «Національна карта» не становить жодного ризику для безпеки Шенгенської зони. Будь-які інші твердження – брехня, заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Він вкотре звинуватив країни Є С у провоєнній позиції та став на захист рішення власного уряду, яке дасть змогу російській агентурі безперешкодно проникати на територію Європи.
Ми з жалем бачимо, що наші колеги з Північної Європи та країн Балтії продовжують кампанію брехні проти Угорщини. Звичайно, це не є чимось незвичайним з боку провійськових політиків, але таке ігнорування фактів викликає занепокоєння. Правда полягає в тому, що включення громадян Росії та Білорусі до програми «Національна карта» не становить жодного ризику для безпеки Шенгенської зони, оскільки вони і надалі підлягатимуть ретельним перевіркам при в'їзді та перебуванні в Угорщині. Будь-які твердження про протилежне з боку наших провійськових колег у Північній Європі та країнах Балтії є чистісінькою брехнею.
Раніше група законодавців у Європейському парламенті закликала Єврокомісію вжити заходів щодо Угорщини через рішення Будапешта спростити в'їзд для росіян та білорусів. Серед можливих обмежень – призупинення участі Угорщини у Шенгенській зоні. Ну а як раніше зазначали європейські політики, рішення Угорщини послабити візові обмеження для росіян відчиняє двері для шпигунів, вбивць та пропагандистів. Китайські компанії почали відмовлятися безпосередньо поставляти товари в Росію, зазначає видання Moscow Times. У середині липня китайські постачальники почали вимагати вивозити товар у Р Ф через треті країни, розповів журналістам гендиректор компанії «Первая група» Олексій Порошин. Насамперед це стосується товарів, які потрапили до стоп-листів кодів із зовнішньої економічної діяльності, наприклад, електроніки. Підтвердила це і представниця опори Росії в Китаї Ілона Горшенєва-Долунс. Однак, за її словами, є і випадки з товарами, які не перебувають у цьому списку. Спочатку постачальники йшли на часткові поступки, але зараз ситуація для росіян погіршується. Відвантажити товар через треті країни просять ті постачальники, у яких немає можливості прийняти платежі від російських компаній через китайські банки, каже гендиректорка компанії Етвіра Єкатеріна Кізєвич. І для таких постачальників єдиний варіант отримати гроші через інші держави. Отже, мають бути і документи, що товар вирушив туди, саме в ті треті країни, пояснює вона. Маршрути доставки товарів через треті країни поки що не обкатані і потрібен час на їхнє формування, щоб не виникало складнощів із транспортуванням. Російський бізнес шукає нині альтернативні шляхи, але це призводить до додаткових витрат. Додається про це у комісії агентів і говорять, що у свою чергу додають комісію на ці товари, і це призводить до зростання кінцевої вартості товару і як наслідок до скорочення обсягу ввезеної продукції.